Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до коментарів та запитань, які отримали. І так, перше. За графіком покіс трави вісімнадцятого нуль восьмого по вулиці Незалежності десять. Вже, напевно, буде цілий ліс та хащі і не актуально. Е, на превеликий жаль, покіс прибудинкової території, покіс трави не закладено до кошторису, тому е, вишукуємо можливості для того, щоб цю роботу все ж таки виконувати. Якщо ви хочете, щоб ця послуга була включена і надавалась частіше, згідно тієї періодичності, яку забажаєте саме ви та ваші сусіди, будь ласка, звертайтесь, завжди готові до комунікації та внесення змін до діючого кошторису. Далі, що ж ви викошуєте траву разом з коренем? Це не косіння, а боротьба з травою. Не знаю навіть, що прокоментувати вас. Косимо тим обладнанням, яким користуються, в принципі, всі комунальні служби, і таких нарікань ще не чули. Наступне. Миття один раз на місяць. Супер, а гроші дерете, наче там кожен день миють. І миють, це голосно сказано. Дійсно, миття не відбувається кожного дня, але ви і сплачуєте рівно за ту кількість разів миття, яку отримаєте по факту. Якщо вам здається, що гроші деремо величезні, будь ласка, у нас є вакансії робітників з комплексного прибирання для багатоквартирних будинків. І хочу ще раз нагадати, що вся та сума, яка закладена в кошторисі на зарплату такого робітника, вона цілком і повністю йде конкретному робітнику, а не підприємству або ще комусь. Тому ці кошти цілком і повністю ви, можна сказати, напряму платите робітнику. Далі, не один раз спостерігала, як приходить тіпа миття під'їзду. У моєму розумінні це мити шваброю з хлоркою, і ліфт також мити. А про, провозити мокрим віником – це навіть не прибирання, а за миття взагалі мова не йде. В Боярці взагалі двірники знають, що таке прибирання території чи під'їзду. За що взагалі отримують зарплату працівники ЖЕКу? Е, ще раз повторюю, миття не відбувається кожного дня. Те, що ви могли бачити, це підмітання. І під час підмітання під'їзду, наприклад, звичайно, що, як правило, переважна більшість робітників змочують у воді віник для того, щоб не здіймати вгору пил. І це логічно. Тому слідкуйте, ми завжди публікуємо графіки вологого прибирання по кожному будинку, де є такий робітник і де надається така послуга. Тому ви можете пересвідчитись в наданні такої послуги. Якщо ви не задоволені якістю надання такої послуги, залишайте вашу заявочку в аварійно-диспетчерську службу, і ми одразу відреагуємо. Далі, встановіть, будь ласка, ліхтар на вулиці Прорізна, одинадцять. Прошу такі заявочки залишати в аварійно-диспетчерську службу, тоді вони будуть швидко відпрацьовуватись, і вам не потрібно буде чекати тиждень, щоб це питання було озвучено та вирішено. Далі, покіс трави – це добре, але залишену траву потрібно прибирати. Потрібно, але знову ж таки зауважу, ця послуга не входить в кошторис, тому надаємо і так шукаємо можливість для того, щоб хоча б періодично, хоч декілька разів за рік, але покосити, тому що це не закладено.
Далі, а коли вже помиють під'їзди по вулиці Надії п'ятдесят шість дріб три? Там є робітник з комплексного прибирання, саме двірник, але там не закладено в кошторисі вологе прибирання під'їздів. Тому такої опції там немає. Знову ж таки, хочете це змінити, звертайтесь, можемо змінити кошторис і надавати ту чи іншу послугу вам. Далі, прошу прибрати пісочницю прибордюрну по вулиці Сагайдачного на відрізку від Білогородської до Калинової. Я, звісно, розумію, що то пляж, а значить охоронна зона водойми, але поки моря Сагайдачного немає, то на тому місці має бути дорога, а не пляж. Обов'язково приберемо, дякую за ваше зауваження. Так, дуже вдячні за оперативність, але дуже турбує та вода. У великій кількості пішла під будинок. Чи не нашкодить нашому будинку фундаменту? Чи будете контролювати стан вологості підвалів? Це щодо аварійної ситуації по Білогородській двадцять сім. Дійсно, через надмірний тиск в системі водопостачання трапилася аварія, скажімо так, нештатна ситуація. Було затоплення, відповідно, підвалу. Ситуацію контролюємо. На майбутнє вже обзавелись мотопомпою, за допомогою якої зможемо в будь-який момент у разі настання такої ситуації не чекати асенізаційні машини від інших підприємств, тому що у нас такої немає, зможемо оперативніше реагувати і ліквідовувати наслідки таких ситуацій. Всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Як завжди нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше питання потрапило в нашу постійну рубрику, переходьте за посиланнями саме на нашу сторінку та залишайте коментарі на сторінці нашого підприємства. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі в наступну п'ятницю.